Всім привіт! І сьогодні ми погортаємо з вами каталог компанії oriflame. Каталог цей буде діяти з двадцять другого нуль четвертого по одинадцяте нуль п'яте. <clears throat> Так, багато таких цікавих новиночок з'являється в каталозі. Ця водичка, до речі, така непогана. Nordic Waters, такий акватичний аромат. Ну, непоганий, такий приємний. <clears throat> Так, чоловічий аромат також схожий на жіночий чимось, такі і спільні нотки є. Так, представлені товари, за умови придбання яких можна отримати безкоштовну доставочку. <clears throat> Так, шампуньки різні. А, маю таку шампуньку, а, інтенсивне зволоження, <clears throat> інтенсивне відновлення. Ще не користувалася, якось щось <laughs> руки не доходять. Але маю надію, що вона так досить гарно буде працювати. Багато різних засобів цієї лінієчки бачу. Щось дивлюсь, скраб для шкіри голови проти лупи. У мене лупи немає, але би я б хотіла якесь відлущення, тому що я <clears throat> шкіра голови часто забруднюється, щось таке для жирного волосся. Так, не знаю, чи цей скраб підійде. Ну, дивлюсь, так, взагалі каталог цікавенький. Шампуньки в дайпаках, великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Сухий шампунь. Не знаю, багато шампунів, я, я знаю, багато хто користується сухими шампунями. Я і сама хотіла спробувати, але все рівно краще, звичайно, і шампуню помити голову чистенько, щоб було, та й все. <clears throat> Так, термозахист, о, те, що треба. І від сонечка, і від вітру, і від холоду захищає, і при різних там укладках, <clears throat> фарби. Так, лаки для нігтів. Так, також хочу спробувати, ще не користувалася. Так.
Взяла я таку помадку, такий маленький тут об'ємчик, тут два, а ось побачила, два і п'ять грами. Буду тестувати. <clears throat> Так, бібі-креми, до речі, хороша ціна. Ось хочу оцей собі консилер взяти. Багато чула відгуків хороших, що хороший засіб такий. Цікаво спробувати. А, до речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, хочу придбати туш, і ще не користувалася, не знаю, яку краще обрати. Бо дивлюсь, ціна така непогана. Хочу собі таку щіточку з ворсинками, щоб була, не силіконова щіточка. Порадьте мені, будь ласка, яку щіт... яку туш краще обрати. <clears throat> Хто, може, користувався. Консилер доволі такий палітра, палітра ціла з трьох відтінків. Ну, непогано, непогана ціна. Тональні основи. Так. Кульки за умови придбання цих кульок можна отримати безкоштовну доставочку. Так, помадки. Можливо, щось із цієї серії. Ну, порадьте мені, будь ласка, яку обрати туш. Багато таких, дивлюсь, цікавинок є. Хочу якусь спробувати. О, наклеєчки такі для французького манікюру робить. Френч. Зміцнювальне покриття. А, дівчатка, підскажіть, будь ласка, хто користувався, можливо, цим засобом, скажіть, він, ну, дійсно дієвий, тому що щось так останнім часом м- швидко ламаються нігті і слояться. Тому хочу щось таке для покращення, для зміцнення нігтів.
Ой, а це аромат взагалі дуже класний, він мені дуже він сподобався. Просто, ну, чудовий аромат такий. Мандарин, геліотроп і амбра. Просто, ну, неймовірний такий аромат, ванільний, вишуканий, солоденький. <clears throat> Ну, дуже класний, дуже класний аромат. Ось. Ну, але тільки, як на мене, ну, не знаю, ну, мабуть, він стійкий, бо тому що так дуже, дуже приємно таке відчуття. Але як сімсот шістдесят дев'ять гривень, ну, трошки, <clears throat> трошки дороговато, як на мене. Тому а, спробую мініатюрочку. До речі, цікава палітра, дивлюсь, різних відтіночків. Можна спробувати різні аромати. Так, Луція ця. Ну, мені не подобається. Я знаю, що багато є таких, о, полюбляють цю, <clears throat> цю туалетну водичку, але мені вона взагалі не сподобалась. Не, не, не мій. Так. Так, без, безкоштовна доставочка за умови придбання цього аромату. Я такий брала минулого разу, замовлення робила. Ой, не пам'ятаю, як називається, також е, е, Joyce Ройс, начебто такий е, бускового кольору, і він мені не сподобався. Аромат непоганий, але він геть не стійкий. Ну, просто як туалетна вода, навіть не дотягує до туалетної водички. Це просто, ну як, як спрейчик, начебто. Ну, взагалі не залишається на тілі, мені щось не сподобалось. <clears throat> Тому хочу щось таке. Ось, ось ці мініатюрочки. Хочу спробувати в таких мініатюрочках. Такі спрейчики. Хороша ціна, непогано, начебто. Ну так. Хочу спробувати оцей аромат. Він дуже класний, вишуканий аромат. Так. Так, догляд за шкірою — це антивікова серія. Для ніжок багато, для сонця багато, дивлюсь, з'явилося. <clears throat> Так. Ось хочу також цю губку спробувати. Бачила в дівчаток на каналі, говорили, що Так, гарно очищає шкіру обличчя, тому хочу спробувати. Непогані ціни на цю серію Optimals. Ну, непогані. Цікаво, як будуть діяти ще засоби. Так. Хороші ціни, дивлюсь. Є що обрати. Так. Замовила собі таку підтягуючу масочку, вже приїхала мені. Буду тестувати. Вже не терпиться її спробувати. Так, категорія сорок плюс. Такі серйозні засоби, я б сказала. Такі, вже, вже й ціни не бюджетні, вже такі більш вищі ціни. Харчування, харчові добавки різні. Цікаво зроблено, оформлено а, саме ці вітаміни. Щоденна денна норма, окремо в різні кульочки. Так, цікавенько. <clears throat> Щось голос в мене сідає, чи не, не геть пройшло горлом, хворіла. Так, оцей непоганий аромат, чоловічий такий. Оце містер Джордані також хороший аромат, фужерний. Ну, такий приємний, такий немає різких якихось ноток, такий спокійний. Думаю, багатьом підійде так. Так. Чоловіча серія. Непогані ціни, дивлюсь на чоловічу серію. І піна для гоління, і мило таке. Є що обрати. Так.
Бачила вже огляд, я е, згадала на каналі Наталка з Києва. Наталка, привіт! А, говорила, що трошки бракований підсунули каталог. В мене все добре. Так, ось. Хочу спробувати такий ще дезодорант. Зараз якраз такий сезон почався, що треба за ніжками доглядати. Цікаво, як воно буде працювати. Думаю, непогано. Так, різні пилочки, засоби для педикюру. Так, інтимні засоби. Так, хороші ціни, дивлюсь. Можна придбати по сто п'ятнадцять гривень кожен засіб, якщо берете два. Кремчики, засоби для очищення обличчя, для вмивання, олійки. Величезний, дивлюсь, такий лосьйон сімсот п'ятдесят мілілітрів. А тут п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять з малинкою і з абрикосом є. Дякую, Наталка, що підказала мені про цю серію з лимончиком. Хочу спробувати, буду замовляти для жирного волосся та кондиціонер. Думаю, приємний буде такий свіженький аромат і доволі ціна така непогана. Ось. Цікаво, чи спробувати цей з ромашкою і з алоє. Цікаво. Ось. Дитяча серія така для хлопчиків. <clears throat> Щіточки. О, я вже майже зібрала всю колекцію. Зараз користуюся ось таким а, милом.
Він дійсно відлущує, так, якісь скрабуючі частинки в ньому є. М'яти, ну, так, як не дуже відчувається, а от аромат малинки також добре, добре відчувається. Так, в запасиках ще взяла такий з абрикосом, такий приємний аромат. Хочу ще оці два спробувати. Такий з динією і з огірочком. Ціни такі хороші, тому ж можна взяти. Хороші ціни тут такі, дивлюсь. Так, кремчики, доволі оцей аромат приємний, такий, мені дуже подобається аромат авокадо в косметичних засобах. Так, дорожній набір, пляшечок з рушничками. Таким. Ось цікавенький, до речі, набір. Вигідно купувати саме в наборі. Набір з трьох продуктів за сто дев'ятнадцять гривень. В набор, в набір входить це засіб пом'якшувальний з маракуєю. Такий можна і для шкіри рук використовувати, і для губ такий, для ліктів гарно підходить. Велика баночка надовго вистачає, тут десять і п'ять мілілітрів. Гелева масочка для обличчя з маракуєю. І ось таке мило квіточка, квітковий аромат. Так, тому я теж думаю замовити його. Цікавенький набір, можна як і для подаруночка, так і для себе спробувати. Ось, і на останній сторіночці представлені гелі для душу. Я зараз маю два. Це з ананасом і з яблучком. З ананасом я довго шукала такий якийсь, хотіла аромат ананасу, але, ну, тому що рідко зустрічається саме е, цей аромат. І мені він не сподобався. Він мені, ну, взагалі ні. Геть зовсім не подобається, він зовсім неприємний, щось мені геть зовсім не сподобався. А ось з яблучком мені сподобався. Приємний аромат. Спочатку мені здалося, що начебто він сушить шкіру, а потім, як я його вже трошки більше покористувалася, може, звикла трішки до нього, то немає відчуття сухості, стягнутості такого немає. Свіженький приємний аромат такого соковитого червоного яблучка, тому сподобався. Ось. Цікаво спробувати ще з алоєю і Цей, з полуничкою цікавить. Ось такі, такий був каталог, багато цікавого є. І багато чого хочу вже замовити. Мені дуже він сподобався. Всім дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео і чекаю вас в коментарях. Всім пока-пока!